Ми знаходимося в класі тренування в комп'ютерному комплексу артилерійського полігону, е, створений для тренування старшого офіцера батареї. Е, Також тут можна залучати також для навчання оператора Мавіка і безпосередньо застосовувати в подальшому в Р В К, тобто розвідувальному вогневому комплексі. Тобто коригувати вогонь та здійснювати його, а оператор здійснює коригування самого вогню по місцевості.
Даний полігон — це звичайна, знаєте, як відеогра, але з реальними установками в плані майбутньої бойової практики.
М, Чекаю дані від оператора Б П Л А, щоб вести вогонь.
В районі будинку просувається чотири ворожих техніки по асфальтній дорозі.
Надзвичайно корисно, бо є якийсь досвід, є будь-яке розуміння, і саме головне — це без втрати людей, без втрати боєприпасів лишніх. Це можна навчитися підкоригувати і не буде ніяких в подальшому помилок. Коли не було даного комплексу, е, самі тренування здійснювалися в реальних умовах. Але це витрати боєприпасів, і це зараз недоречно в наш час. Е, Сама програма дозволяє здійснювати зміну погоди, тиск, температура, сніг, дощ, град, е, вітер десь сильніший. Ну, можна ще ускладнювати, ставити реби противника. Е, Роблять саму, саме завдання важчим для оператора, як мінімум. Е, Також можна вста- ставити будівлі, створити якусь місцевість, можна зробити місцевість схожою до якоїсь.